Сьогодні у Луцьку була безсонна ніч під обстрілами. Ворог атакував місто, випустили близько півсотні шахедів, обстрілювали Луцьк і ракетами. Станом на сьому ранку, на щастя, без потерпілих. Ми знаходимося біля одного зі складських приміщень підприємства. Тут працюють правоохоронці, вогнеборці. Ще з дороги видно, як потрощена покрівля. На землі валяються уламки. Всередині вогнеборці гасять полум'я після обстрілів. Бачимо, що на території багато правоохоронців, всередину не пускають.
Не знаю, сказали закрити ворота, перепрошую, пані. Ще працює поліція, Д С Н С. Перепрошую.
І ось поки на місці працюють правоохоронці і рятувальники, бачимо, що поруч лежить, схоже, мотор від шахеда. Просять бути подалі, бо ще своє слово мають сказати вибухотехніки.
Я не можу давати ніякі коментарі.
А вибухотехніки ще мають дивитися?
Звісно. Тому, будь ласка, відійдіть на безпечну відстань.
Мер міста повідомив, то була найбільш масована атака на Луцьк і громаду.
Найбільш масована атака ворога на наше місто та на нашу громаду дронами, ракетами. По наслідках на цю хвилину маємо загоряння на території одного з підприємств, маємо загоряння на території одного з гаражних кооперативів. На щастя, на цю хвилину інформації по загиблих немає. Дякуємо Богу, слава Богу за це. Звичайно, що честь, шана і подяка нашим силам протиповітряної оборони.
Я тут маю загрузитися, що тут щось сталося. На...
А от хотіли вас запитати.
Я не знаю, я тільки під'їхав сюди, йду, йду спитатися, що воно тут. А ви не в курсі, що бачу пожарну?
Не знаємо, не знаємо, теж думаємо, що, що сталося.
Да. Бо я в Тара.
А ви чули ці обстріли вночі, да?
Ой, стріляли вони довго. Я дивив, бо я в Тарасово живу, то я дивився, не спав, але це все чув. І багато, багато було тих обстрілів. І мелкі, і, і крепкі. То йду спитаю там, що.
Рятувальники на місці небагатослівні. Ніхто з людей не постраждав тут?
Ні, немає постраждалих.
До нас вийшов директор тутешнього підприємства, орендують територію. Що сталося вночі, я так розумію, був приліт?
Ну, ж, ну, вроді як, да. Я не знаю, тільки це приліт чи це ці уламки, цього ще не знаю.
Угу. Ви були тут десь на території?
Ні, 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 дома був.
Люди постраждали? Чи...
Ні, ні. Все добре.
А вам пошкоджено майно, може?
Е, ну, такі вікна в офісі, таке. Є, є трошки.
Поруч знаходиться гаражний кооператив. Люди одразу після відбою повітряної тривоги спішать перевірити, чи ціле їхнє майно.
Ніч була, звісно, що жахлива. Ми були вдома, бо не встигли спуститися, бо потім шахеди летіли один за одним. І вже просто на вулицю виходити було страшно, бо ми живемо тут неподалік, у нас всі вікна виходять на цю сторону. Було все видно, звісно, Хлопці наші працювали, старалися. Ми вірили в них, надіялись. Ну, звісно, було страшно. Але маємо у власності в кооперативі гаражі, то, звісно, вперше зразу поїхали перевіряти, яка ситуація. Ну, вже потім ми не спускались в сховище, бо не було коли бігти.
І що, яка ситуація?
Ну, слава Богу, ніби все добре. Тут, я бачу, на підприємстві є якісь ураження. Ну, але так як мер сказав, без жертв, то, слава Богу, пережили. Ну, це, це найголовніше, мені здається.
В принципі, все нормально, дякувати Богу. Це гараж от з тої сторони, але на машину тільки насипалось такої штукатурки зверху, там панелі були за, зарівняні. А так нічого. Нічого, бо я вже думав, бо ж це голова сказав, що загорання було, то що. То я вже спеціально йшов сюди і думаю, що то воно вже тут є, подивитися.
Сторож гаражного кооперативу поїхав оглянути територію.
Знаю, що от сюди шахед прилетів, десь впав тут.
А гаражі десь трошки пошкоджено двері, так?
Да, да, есть. По, по, замки повиривало.
Доброго здоров'я! А скажіть, будь ласка, бачимо, ви об'їжджали, дивилися, що тут, чи були якісь пошкодження?
Незначні.
Які? Що, що ви бачили сьогодні?
Ну, що тут, двері відкриті, да і все. Да і так.
Замки повиривало трошки, так?
Да, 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 да.
Після безсонної ночі лучани стають до праці, поспішають доїхати до роботи, хтось додому. Кажуть, повітряною тривогою не нехтували, ховались в укриття.
Не виходили, боялися, перечекали весь час.
Ваші сусіди теж...
Слава Богу, всі живі, здорові. Були в укритті, бо тому що були, ну, дуже небезпечна тривога, і це повідомляло нам, хоча там дуже був поганий зв'язок.
Очільник області Іван Рудницький зауважив, що наразі без потерпілих не тільки в Луцькій громаді, а й по всій Волині.
Фактично усе летіло на Луцьк. Загалом в повітряному просторі Волині перебувало близько п'ятдесяти безпілотників та п'ять ракет. Силам безпеки і оборони області честь та подяка.
Речник Повітряних сил України Юрій Ігнат в ефірі телемарафону повідомив, що удар ворога цієї ночі був зосереджений на Луцький військовий аеродром та окремі підприємства. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.